Вітаю! Мене звати Олещенко Віта, я сімейний лікар. І сьогодні ми поговоримо про те, як люди шукають порад в інтернеті для лікування головного болю. Причин головного болю може бути тисячі. Щоб виявити, що саме стало причиною головного болю, вам допоможе лікар. І лише він. Тому що головний біль може бути первинного або вторинного походження. Первинний – це коли він триває не більше трьох годин та до одного дня. Якщо ваш головний біль триває більше одного дня і йому не допомагають ніякі препарати, то це швидше всього, що вторинного походження головний біль. Головний біль може виникати з депресії, стресів, із-за високого тиску, з-за низького тиску, з порушенням гормонів, з різноманітним порушенням, наприклад, того ж самого харчування. Коли починаєш шукати причину головного болю, це дуже клопітка і така важка робота. Неврологи, в свою чергу, вони ведуть щоденники головного болю, змушують пацієнтів робити це, тому що це показує, коли він виникає, як сильно він виникає і коли зникає, і що допомагає йому зникнути. І часто люди звертаються за порадами до інтернету для того, щоб полікувати свій головний біль, не звертаючись до лікаря. Сьогодні ми підібрали декілька таких порад з інтернету, і я вам поясню, в чому ж вони абсурдні.
Принципово не п'ю таблетки від головного болю, адже коли їх починаєш приймати, то потім вже не можеш без них обійтися. Думаю, що ті, хто відразу біжить за пігулками, просто ліниві, їм легше труїти себе і рідних, аніж з'ясувати причину та трохи попрацювати.
Я погоджуся з цим коментарем про те, що потрібно розібратися з причиною головного болю, але не погоджуся з тим, що не варто приймати пігулки, коли у вас дуже сильний головний біль. Головний біль – це сигнал того, що в організмі щось не те. Це може бути, наприклад, пов'язано з спиною, це може бути якась невралгія, це може бути різноманітні порушення з роботою нейронів, це може бути порушення з роботою судин, коли судини спадаються, потім розширюються. Це може бути проблема, коли високий тиск. І якщо людина має такий головний біль, терпіти не потрібно. Якщо у вас все ж таки він є головний біль, ви можете прийняти пігулку від головного болю, зняти його і при цьому ще й зрозуміти, як швидко він зникає. Якщо пігулка від головного болю вам допомогла одразу, то швидше всього, що це був первинний головний біль, причиною якого не завжди є щось патогенне, а може бути просто якийсь легкий спазм.
Капустяний компрес відновлює нормальний кровообіг. Аби метод подіяв, можна просто прив'язати до місця, яке болить, листок капусти, зверху одягнути хустинку. Більш дієво переломити на м'ясорубці три капустяних листки, розкласти суміш на марлю і прикласти на лоб і скроні. Так полежати півгодини.
Найчастішою причиною головного болю є порушення роботи судин головного мозку. Ми маємо розуміти, що головний мозок у нас знаходиться в черепі. Череп – це кістка.
Потім над кісткою у нас ще йдуть м'язи, м'яз знаходиться в фасції, потім йде шкіра, і от ви приклали ту капусту. Куди вона вас подіє? Та нікуди, тому що вона зовсім не зможе нікуди проникнути. Вона проникне максимум до капілярів, які знаходяться у шкірі. Дії ніякої не буде, крім того, що ви зробите якийсь компрес. Але я ще повторювалася, ще раз скажу, що гріти запалення і взагалі болі не можна. І якщо ви будете собі мотати в хустки якусь капусту та ще й на голову, ви можете зробити тільки гірше. Тому не рекомендую користуватися таким методом для лікування головного болю.
Влийте в стакан яйце, залийте киплячим молоком, швидко розмішайте і випийте. Якщо так робити кілька днів, мігрень припиняється.
Візьміть яйце, залийте його стаканом молоком і приготуйте собі омлет. Так можна користуватися і з'їсти його дуже буде поживно. Користуватися це для лікування головного болю абсолютно абсурдно і абсолютно недієво.
Потрібно туго зав'язати голову хусткою і лягти так, щоб голова і ноги були на одному рівні. Можна випити міцної кави.
Головний біль знаходиться в черепній коробці. Щоб туди дістатися, хоч як ви не будете туго заматувати свою голову, ви не допоможете. А якщо це стосується аневризми, якщо у вас відбувається зараз відшарування стінки судини, як ви таким чином зможете собі допомогти? Тим паче, каву при головному болю пити не можна. Кава є дуже сильним спазматичним напоєм. Коли ви випиваєте склянку кави, у вас відбувається спазм судин. Якщо у вас болить голова, то швидше всього, що у вас і є спазм судин. І саме з-за цього вам мозок дає сигнал про те, що він не отримує достатньо кисню. І саме з-за цього у вас відбувається головний біль. Тому каву при головному болю пити не можна. Мотати голову теж не потрібно, тому що це не дієво.
Припиняй нерозважливо викидати шкірку бананів. Це ж справжнє джерело корисних для людського організму речовин. Бананова шкірка, прикладена до лобової частини голови на двадцять-тридцять хвилин, здатна позбавити від головного болю.
Я хочу зазначити, що головний біль, він знаходиться у межах від переносиці до кутика ока, до входу в вухо та до першого шийного хребця. Ця зона називається головним болем. Все решта це називається лицевий біль. Якщо ви покладете на лоба шкірку банана, яка буде мати якусь таку прохолоду перш, перших там п'ятнадцять секунд, дії ніякої не буде, тому що <laughs> навіть ті речовини, які все ж таки знаходяться в шкірці банана, там калій, натрій, вони не зможуть проникнути до судини і щось там зробити. Тому цей метод недієвий і користуватися їм не потрібно.
При головному болю на нервовому ґрунті корисно пити свіжий сік калини звичайної, їсти більше свіжих ягід полуниці польової. При періодичних сильних болях приймати свіжий сік чорної смородини по одній четвертій склянки три рази на день або сирої картоплі по одній четвертій склянки.
Я не проти абсолютно вітамінізації за допомогою ягід. Це дуже класне джерело різноманітних вітамінів, особливо вітаміну С та антиоксидантів, які допомагають нашому організму бути здоровими та щасливими, та ще й красивими до всього цього. Але якщо болить голова, то це ніяк не допоможе зняти головний біль. Вітамін С ніяк не впливає на те, що головний біль зникне. Для того, щоб боротися з головним болем, потрібно використовувати препарати, які знімають спазм та запалення. Тому такий метод недієвий, хоча можна використовувати для того, щоб бути здоровими і мати гарний імунітет.
Треба змастити лоб і скроні натертою м'якоттю лимону зі шкіркою. Якщо головний біль супроводжується високою температурою, м'якоть краще трохи підігріти.
Якщо ви будете мастити собі лимон на шкіру, ви зможете зробити собі кислотний опік та отримати алергічну реакцію, але ніяк таким чином ви не полікуєте головний біль. Тому не рекомендую користуватися таким методом.
У багатьох місцевостях при головному болю прикладали мідні монети до скронь.
У багатьох місцевостях кілька сторіч тому лікувалися ртуттю, але це не говорить про те, що ми маємо лікуватися ртуттю при різноманітних там вірусних захворюваннях. Як може ця мідна монета, так вона буде знову ж таки прохолодною і дещо там спазмує судини у ваших скронях, але вона ніяк не зможе вплинути на те, що у вас зникне спазм внутрішніх судин в головному мозку, який призводить до того, що у вас болить голова. Тобто це абсолютно недієвий метод, не рекомендую.
Якщо ти прокинувся з головним болем, спробуй з'їсти скибочку яблука з невеликою кількістю солі, обов'язково запиваючи склянкою теплої води.
Окей, давайте по порядку. Прокинулися ви, у вас болить голова. Нічого не маю проти для того, щоб ви випили склянку води. Склянка води поповнить ваше О Ц К, це об'єм циркулюючої крові, і, можливо, тоді, коли серце розкачається, у вас судини розширяться в головному мозку і головний біль мине. Але яким боком тут це яблуко та ще й солене? Коли людина прокидається, в неї починає працювати шлунок, який чекає їжу і викидається жовч. Можна добитися таким чином рвотного рефлексу і повністю зіпсувати собі ранок. Якщо у вас дуже сильно болить голова вранці, краще скористатися медикаментозною терапією, прийняти пігулку від головного болю і після цього обов'язково звернутися до лікаря.
Отже, якщо у вас болить голова, і якщо цей біль дуже сильний, і якщо це схоже на мігрень, а мігрень – це коли болить лише одна частина голови, коли вона віддає в око, якщо у вас виникає блювота на фоні головного болю, якщо ви навіть втратили свідомість від головного болю, звичайно, що вам не потрібно бігти до інтернету і шукатися там порад. Вам потрібно бігти до лікаря і обстежуватись. Ми живемо в двадцять першому сторіччі, в сторіччі великих можливостей, в сторіччі, коли медицина доступна і ви можете звернутися до лікаря в будь-який для вас зручний час. Ніколи не шкодуйте часу та коштів на своє здоров'я, тому що воно у вас одне.